Бібліотека: разом ми можемо більше. Урочистий захід із такою назвою розпочав черговий робочий тиждень у Горішніх Плавнях. Його учасниками стали фахівці книгозбірень громади. Саме вони причетні до свята, яке щороку припадає на 30 вересня. Цього дня ми, читацька спільнота України, відзначаємо Всесвітній день бібліотек і шануємо усіх працівників вітчизняної бібліотечної сфери. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Дмитро Биков.
Вітаю вас з професійним святом Всеукраїнським днем бібліотек і, звичайно, бібліотекарів і Олені Володимирівні сертифікат на закупівлю літератури для бібліотек на 100 тисяч гривень.
О, дякую дуже. Це наша мрія завжди була. Ми дуже любимо книги. Ура!
Усі ми давно звикли, що бібліотеки – це не просто книгосховища, а бібліотекарі – не лише зберігачі та шукачі потрібної вам книги. Міська влада Горішніх Плавнів подбала про те, щоб приміщення книгозбірень стали сучасними і комфортними середовищами, а самі бібліотеки, власне, перетворилися в осередки знань, простір ідей і територію дозвілля.
Ця зала перетворилась в культурний центр. Місто, де зустрічаються, спілкуються інтелігенція, люди, які чимось захоплюються, десь поділяють свої зацікавлення з іншими. І для нас це дуже важливо, тому що час, коли ти приходив і шукав якусь книжку або якісь інші матеріали, він же позаду.
Дмитро Биков наголосив, нині централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської громади радше нагадує медіа-центр, аніж звичайну бібліотеку. Адже, окрім оновлення книжкового фонду, адміністрацією міста активно впроваджуються сучасні засоби комунікації, зокрема аудіо і відео. Також діє інтернет-центр, де відвідувачі мають безкоштовний доступ до всесвітньої мережі та навіть експериментують із технологіями штучного інтелекту.
Сьогодні ми розуміємо, що той сертифікат, що ми подарували на 100 тисяч гривень, він ще додасть нової літератури, цікавої, корисної, і вона буде представлена для всіх верств населення нашої громади.
Віншувала колег Олена Дудко, директорка комунального закладу «Централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської міської ради». У своїй промові вона зазначила, що попри війну мешканці громади не втратили інтерес до читання, а працівники бібліотек роблять усе можливе, щоб їхні читачі завжди отримували якісну послугу.
Ми робимо все для того, щоб людям, які приходять сюди, було комфортно, було класно, щоб вони отримували від нас І тепло, і інформацію, і людяність. У нас сім філій, і центральна міська дитяча бібліотека. І всі, хто працює в нашій бібліотечній системі, великі, великі ентузіасти, великі професіонали. Те, що ви робите, це класно, і я дуже вдячна вам за це. Але я хочу сказати, що якби не було всього цього, у нас би не було стимулу працювати. Хочу подякувати дуже щиро від душі міській владі і Дмитру Геннадійовичу, бо я завжди кажу, Дмитро Геннадійович читаюча людина, тому він розуміє, що таке книга і наскільки культура важлива зараз для, ну, всі часи, і зараз також. Тому ми маємо такі чудові приміщення, ми маємо комп'ютери, ми маємо безкоштовний інтернет, ми маємо у всіх філіях Wi-Fi, і хоч там за вікном сирена, але в тебе є відчуття, що ти потрібен, сюди прийдуть люди, і їм буде класно, цікаво.
Із професійним святом фахівців бібліотечної справи вітала Ольга Карпенко, завідувачка сектору фізичної культури і спорту. Давні дружні міцні стосунки і налагоджену співпрацю міські бібліотеки мають із закладами освіти громади. Ба більше, у кожній з освітніх установ є власна бібліотека. Тож колективи бібліотек із професійним святом привітала також Лілія Щербина, начальниця відділу освіти. Під час урочистого заходу панувала тепла і дружня атмосфера. Позитивні емоції присутнім дарували викладачі дитячої музичної школи.